Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Veres TV. Залишається декілька днів до початку домашнього поєдинку, до якого готується не лише наша команда, а й стадіон «Авангард». Та, звісно, ось цей зелений газон, якому приділяють найбільшу увагу. А про всі нюанси догляду та підготовки ми вирішили спитати в агронома Олега Бібікова. Розкажіть нам, як ви взагалі доєдналися до ен ка Верес та як ви вирішили з самого початку стати агрономом?
Доєднався до ен ка Верес, ну, це, скажімо так, історія печальна, тому як ви знаєте, що я з Маріуполя, на початку війни був в Маріуполі. Ну, цю історію ми всі знаємо. Е, вдалося виїхати з Маріуполя і на запрошення керівництва ен ка Верес вийшли вони на мене. Було запрошення на сюди приїхати. Я подивився, суперпроєкт, тоді бу-, тільки будувався стадіон. Я прийняв пропозицію, ну ось я тут.
Наскільки я знаю, на таку професію саме футбольного агронома не навчають в Україні, тобто нема такої спеціальності. Правда це чи ні?
На жаль, так. Ні в Україні, ні на бившому, там, скажімо так, ес ен ге десь не було і немає поки що таких університетів, коледжів, де би, ну, де б навчали б, е, футбольному агроному. Е, є агроколеджі, є агроном, саме футбольні агрономи, це специфіка окрема, тому нема такого. Це практика, досвід, це навчають в С-, в С-, в США, Англія, е, дехто їздить туди, переймає досвід, і таким чином ми вчимось. На досвіді м-, багато-багато років це треба вчитися, щоб вийти на такий рівень.
Як ви вважаєте, кому ця професія не підійде? Хто б, на вашу думку, не зміг би працювати футбольним агрономом?
Людина має кожен день, триста шістдесят п'ять днів, кожен день бути в пульсі свого поля, знати, бо це, я вже казав, ну, це як абсолютно живий організм, треба за ним слідкувати, як за своєю маленькою дитиною. Тому велике познання, агроном – це і агроном, це тут і електрик, це і, е, слісар, ну, багато професій поміщую відразу тут. І треба ще й керувати людьми вміти. Також машини тут дуже сучасні мають бути і професійні. Треба знати і це.
Яке поле вам найбільше до вподоби, якщо брати взагалі от світ, не тільки в Україні?
Ну, зараз ми знаємо, що побудував Реал Мадрид. Це взагалі щось космічний рівень.
Е, поля, ну, я рахую, саме найкращі поля — це Прем'єр-ліга Англія. Е, взагалі газони і топ займаються газонами — це в Соединених Штатах.
Ви якось мені в розмові розповідали, що в Мілані, так якщо я не помиляюся, вирощують свої поля.
Да, футбольний клуб «Мілан», е, є людина, працює там. Вони почали робити свої поля для пересадки, коли поле вже буде ізношене футбольне. Вони свої поля ніде не купують, а самі вирощують і самі зрізають і міняють газон на футбольному полі.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме
Костянтин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Рівнекарт Юра.
які основні моменти відбуваються з полем напередодні поєдинку?
Підготовка до футбольного матчу починається приблизно за тиждень. В цей час ми поле декілька, якщо треба, ділянки ремонтуємо. Далі йдуть внесення добрив, це спеціальне добрива для кореневої зони, щоб поле під час матчу краще переносило навантаження. Це покоси. Покоси через день або кожен день по необхідності. На міліметр, на два міліметри ми знижуємо висоту, щоб в день матчу вже скосити на нужну футбольну висоту, щоб було добре грати.
Якщо говорити про передматчевий день, це тренування. Що ви робите після тренування?
Обов'язково тренування у нас іде нашої команди. Іноді, якщо є прохання гостьової команди, проходить і їх тренування. І обов'язково після тренувань це обов'язково буде ремонт поля, то, що повибивають футболісти, все це стягується вилом. Далі йде зачистка спеціальними такими маленькими косарками, зачищається поле. Після цього вже в день матча ми косимо поле на футбольну висоту і вже наносимо розмітку на футбольне поле і ставимо кутові прапорці, ворота і все, готові.
До речі, за правилами УАФ, стадіон, на якому проводиться матч, зобов'язаний мати суцільне трав'яне покриття без вибоїн і вм'ятин, відкритих ділянок ґрунту та максимальна висота трави не повинна перевищувати тридцять міліметрів на всіх ділянках поля. Можете нам розказати, які є шари взагалі під, під низом?
Шари – це сама основа земляна, в якій прокладуються дренажні труби. Зверху два шари щебня, більш крупний і більш мілкий. Після цього засипається пісок, на що прокладається е, полив, е, далі знову пісок, е, далі прокладається підігрів, знову пісок. В нашому випадку ще прокладається е, штучний газон, і зверху на штучний газон вже засипається пісок і підсівається натуральна трава. І вирощується вже газон як натуральний.
Які є складнощі в догляді за таким полем?
Постійно ти маєш бути в курсі, що тут на цьому полі, яка погода, яка вночі температурний режим, який вдень очікується. Ти постійно маєш знати тренувальний процес, як буде проходити, коли матчі, дощ ми робимо, сніг ми робимо. Тобто постійно в роботі бригада, яка доглядає за футбольним полем, це постійна робота, коли треба на вихідних, коли треба ввечері, коли треба рано вранці. Якщо от на час, наприклад, як у нас футбол, то дуже треба рано починати роботу, щоб час уже були, все поле повністю готове.
Один раз на місяць на нашому стадіоні висипають гранульовані добрива. Вони живлять газон мікро- та макроелементами, а також роблять його пружним і густим.
Добрива використовуються дуже багато видів добрив. Добрива є рідкі добрива, є гранульовані добрива, є добрива водорозчинні. Гранульовані добрива – це основні, які несуть з собою такі макроелементи, як азот, фосфор і калій. Це поживні речовини основні до футбольного поля, яким поле і питається. Вони вносяться десь раз на місяць. Також мікроелементи для кореневої зони, для покращення упружності трави. Це все добрива рідкі, водорозчинні, вони вносяться раз або два рази на тиждень.
Як ви знаєте, розмітка на полі служить орієнтиром як для гравців, так і для суддів. Зазвичай розмітку наносять на сухий та скошений газон і зазвичай в день матчу.
Розмітка наноситься, спеціальна фарба є для футбольних полів, не використовується там, це неправильно використовувати вапно, там ще щось, воно просто на цих полосах вбиває, зжигає траву, тому використовується спеціальна, робиться фарба. А наноситься, хто любить, у нас деякі люди позакінчували художні школи, вони роблять це вручную. Є машинки, які в два проходи роблять це машинками. Десь займає це години півтори-дві.
У випадку зливи, що відбувається з полем?
На нашому полі зроблена дуже якісна дренажна система, прокладені труби дренажні, щебень правильний. І поки що наше поле витримує всі навантаження, всі зливи, які були, ніяких калюж ніде не було. Судді ходять, перевіряють перед кожною грою. Поки що все було добре, ніхто не плавав.
Хочу вас також спитати про полив на нашому стадіоні, як він функціонує.
Полив у нас автоматичний, під тиском, є контролер, наводиш ті хвилини, які треба, кожна форсунка лє, скільки там, за, наприклад, за дві хвилини виливається, там, наприклад, там двадцять-сто літрів. Ми скільки треба на кожний квадратний метр поля, враховується, скільки на все поле йде поливу.
Ставимо стільки хвилин, і під тиском вони піднімаються, поливають, коли треба, опускаються.
Якщо говорити про зимню пору року, які там є догляди?
Має бути дуже добре налаштований температурний режим. Включається підігрів поля, накривається агроволокно, і кожен день по два рази на день перевіряється у декількох точках поля температурний режим, щоб не перепалити кореневу зону або не заморозити її.
Що не можна робити на газоні, що він не сприймає? От.
Дуже спека, коли велика, не любить він, може згоріти. Дуже великі дощі, коли тумани, це також можуть початися хвороби. І за цього, за цим треба слідкувати, вносити спеціальні добрива по захисту рослин. Тому дуже багато факторів на самом деле.
Скажіть мені, за що ви любите свою роботу?
Ну, по-перше, я в спорті постійно, постійно спілкуюся з футболістами. Я якесь відношення маю до перемог іноді і себе вважаю цьому, до поразок також. Люблю, люблю, коли газон виглядає, коли глядачі бачать і їм подобається цей газон. Коли картинка дуже добра по телебаченню, і саме телебачення це каже, що да, супер, ви молодці, Верес, поле гарне. За це люблю. Коли поле нове, його засіваєш заново, перші ростки, ну, це, як я ж кажу, це як мала дитина, за ним треба, як за своєю дивитися.
Ну і в нас, як ви знаєте, матч вже в цю неділю зовсім скоро. Що б ви хотіли, можливо, побажати нашим футболістам в цьому поєдинку?
Грати дев'яносто плюс скільки там треба хвилин, е, тільки на перемогу. Всі вболівальники, всі робітники дуже зачекались, особливо на нашому полі. А всі ми для цього ну, працюємо, робимо все, щоб наша команда перемагала і приносила нам радість.
Цей чудовий газон прийме свій наступний домашній матч вже в цю неділю, а ми чекаємо вас на стадіоні «Авангард», аби максимально гучно підтримувати червоно-чорних у важливому для нас матчі проти команди «Інгулець».